Терміни посадки. Якщо це яблуні, груші, то бажано побілити. Температура після посадки завжди мульчуємо соломою. Так, сьогодні покажемо, як правильно садити саджанці, будь то фундук, чи то яблуня, чи слива, груша, персик, не має значення. В даному випадку це е, саджанець відводок. От, він має таку горизонтальну більш кореневу систему, в сіянці, на якомусь насінневому підвої саджанці вона більш вертикальна. Але це не має великого значення. Дивіться, беремо саджанець, дивимось приблизно якого він розміру, і під цей розмір копаємо яму. Якщо розмір даного саджанця в діаметрі приблизно сантиметрів сорок, якщо б він був більший, яму треба копати більше. Якщо менший, можна трошки меншу. Глибина ями під фундук, зазвичай ми копаємо на два штики цієї от лопати, це приблизно сантиметрів сорок-сорок п'ять. Коли копаємо ми землю, отут земля знизу ями, це вже така майже глина, і от зверху, це вже більш такий родючий ґрунт. Спочатку ми ось цей от родючий ґрунт даємо вниз, от, засипаємо яму цим родючим ґрунтом. Засипаємо десь приблизно, покажіть, е, е, приблизно на глибину, так щоб глибина лишилася сантиметрів двадцять. Родючим ґрунтом верхнім. І робимо отакий от горбочок. Покажіть. Отакий от насип. Трошки горбочок. Ставимо саджанець на цей от горбочок. Отут є коренева шийка, де ближче можливо покажіть, де починається коріння. Вона має бути по рівню землі. Але треба не забувати, що ми полиємо після посадки і земля трохи сяде, тому воно може бути чуть вище або по рівень. Ну, для фундука, якщо він трошки заглубиться, то не страшно, а для інших культур може бути дуже важливо. Корінь ми розправили по сторонам, щоб він не був скручений, перекручений. І починаємо засипати. Ніякого зелу, золу деревесну, вугілля, перегній, нічого не даємо. Так, зола закислює ґрунт, а перегною зазвичай личинка хруща, майського жука. І вона його просто може з'їсти. Засипаємо ґрунтом тим, що знизу. В даному випадку це фундук. Так навіть краще буде, він не буде сильно жирувати, не буде викидати волчки. А в загальному можна взяти ґрунт просто збоку, родючий. От. Нічого страшного не буде, як цей зверху лишиться.
Так, поставили саджанець, засипаємо його. Ми от продаємо саджанці фундука, кому треба, номер нуль дев'яносто три нуль дев'яносто вісім сімдесят чотири нуль шість. Так, ми його засипали. Добре, все втрамбовуємо. Так, ще трошечки. От, є. Так, знову втрамбовуємо. Далі на таку яму треба двадцять літрів води. Проливаємо, щоб земля сіла. Ми це на відео не будемо робити, бо це буде дуже довго. Після посадки фундук ми завжди мульчуємо соломою. Це вже така трохи гнила, стара. Для того, щоб була постійно волога, ґрунт зверху не нагрівався і менше росло зело. Шар соломи може бути, ну, мінімально бажано вісім-десять сантиметрів, щоб зело не пробивало і тримало трохи температуру. А загально можна мульчувати листям, скошеною сухою травою, опилками перепрівшими. От якимось таким матеріалом теж може бути. От, е, що головне, щоб в соломі не було зерно, інакше заведуться миші і можуть підгризти його. Е, фундук ми на зиму не білимо, в цьому немає ніякого сенсу. Він сонячних опіків не боїться, а якщо це яблуні, груші, то бажано побілити. Е, що робити через рік після посадки, під відео буде, ну після посадки, перший рік, під відео буде ссылка на канал в Ютубі, можете прийти на мій канал, там буде відео виходити про фундук, про догляд за ним. Е, саджанці фундука нуль дев'яносто три нуль дев'яносто вісім сімдесят чотири нуль шість. Е, ще таке важлива тема, добре, що згадав, терміни посадки. Фундук і, ну, і більшість культур в основному садиться вже коли зупиняється сухорух, після перших приморозків. Зазвичай в нашому регіоні, це Західна Україна, десь п'ятнадцятого жовтня, можливо, деякі роки з десятого бувало, і до сталих морозів. Тобто посадку можна робити навіть в грудні місяці, при умові, якщо земля не промерзла перше, і друге, температура повітря від нуля градусів. Від нуля градусів можна вже садити. Якщо є мінус, то вже будуть, буде певний відсоток випаду саджанців. Весною так само, коли вже ґрунт розмерзся і температура повітря вище нуля градусів, температура максимальна до п'ятнадцяти градусів. Інакше вже дуже скоро висихає коріння і так само буде високий випад саджанців.